Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.
Рада вітати тебе, місто моєї юності, цієї золото-ювілейної твоєї пори. І вас, шановні радіослухачі, вітаю у цьому святковому ефірі Новодністровського радіо на хвилі сто два і три. Дякуємо Богу і нашим неймовірним Збройним силам України за можливість перегортати ювілейний календар нашої історії, додаючи до неї нев'янучу любов до рідного міста і захищаючи його найяскравішими барвами і щирими молитвами на життя усіх наступних поколінь українців. З нагоди Дня міста Новодністровськ та його п'ятдесятирічного ювілею сьогодні на своїй хвилі з вами я, Інна Гончар, зі своєю поетичною сторінкою «Окрилене слово». Історію міста на Дністрі упродовж п'ятдесяти літ ми творили і гортали усі разом із проєктувальниками, будівельниками, монтажниками, енергетиками і всіма-всіма професіоналами своєї справи завдяки чиїй відданій і наполегливій праці на карті України з'явився колись населений пункт Новодністровськ. І ось уперше ми відзначаємо День міста першого жовтня, але не вперше у День Покрови Пресвятої Богородиці. Тож запрошую вас до нашого міста на гостини. І знову осінь усміхнулась загадково, і знову днину привітав пожовклий лист, прийшла на землю чистим подихом покрова і зашарілася у відблиску намист. Вже перед дзвонами молитва в небо лине, душа тремтить у неповторності хвилин. Я вас запрошую до міста на гостини, в обійми осені і шепоту жоржин. Я вас запрошую зустрітися із містом, не обминуть благословенням кожен дім. Хай нас покриє наша матінка пречиста і цвіт любові подарує нам усім. Нехай розкриє ще незнані таємниці у віддзеркаленні душевного тепла, і буде чистою прабатьківська криниця, і усміхатиметься квіточка мала. Я вас запрошую у юні сподівання і в романтичності омріяний політ, дарую місту найщиріше побажання щасливих доль людських і довгих, довгих літ. Барвисті клени поділилися красою, а в небеса уже полинули пісні. Колись народжений над древньою рікою, Новодністровськ для нас засвічує вогні.
Протягом цих п'яти десятків літ кожен із нас був свідком народження, становлення і оновлення міста своєї молодості, міста своєї любові, міста народження своїх дітей, онуків та правнуків. Ось така вона родинна мережка новодністровців. Літнє небо всміхається чисто, шле вітання сердечні усім, зігріває цілунками місто, із дитинства найкращий наш дім. Обернуся найкращою квіткою, подарую усі кольори, наче дивом легкою лебідкою моя мрія злетить до гори. Хай усі сподівання збуваються на любові чарівному тлі, і квітує, і в щасті гойдається місто краще з усіх на землі. Я горнусь до матусі в осонні, тополиних кружляю літах, з рідним містом зростай, моя доню, в найяскравіших зоряних снах. Чисте небо освітлює стежку, в Божій ласці навколо любов. Ми родиною творим мережку. Все для тебе, наш Новодністровськ. Край, де народився Новодністровськ п'ятдесят років тому, багатий історією, намолений предками, зігрітий сонячним теплом, омитий животворними водами древнього Дністра, найбільшою цінністю якого є люди, мудрі, виважені, працьовиті, віддані і залюблені у своє місто. І кожен із року в рік вишиває свою вишиванку любові. Вишиваю нитками блакиті, чисте небо над містом вгорі, і душа оживає щомиті у гармонії тих кольорів. Он зажурені верби шепочуть, заглядаючи все у вікно. Я вдивляюся місту у очі і вишиваю своє полотно. Відчуваю повітря світанку, в бистрі води вдивляюсь згори. Мого міста таємним серпанком залишаються ті кольори. Вишиваю я юну дорогу, заплітаю стежок сивину, із найкращого в світі порогу я до свого Дністра поверну. Ми пам'ятаємо про творців Новодністровська. Ми дякуємо його будівничим. Ми цінуємо внесок нових поколінь новодністровців. Ми шануємо пам'ять тих, хто своєю працею плекав історію рідного міста, але за ці роки відійшов у вічність. Тополина алея розмовляє зі мною, і у шепоті листя долю всім роздає, дивосвітом зорею, дивограєм рікою, небосяєвом чистим юне місто моє. У вальсі вишневім сміється травнево, і доля, і юність, то місто моє. Тополина тополя вдалину зеленіє, а ліси верховіттям заколисують сни.
Заплітається доля, а у серці весніє, усміхається дітям від весни до весни. П'ятдесят літ – це так багато для людини, і це так ще мало для міста. Хай же у золоті цього ювілею ми отримаємо найкращий подарунок – довгоочікувану перемогу і мир на всі наступні покоління. А рідне місто буде горнути щасливо все нові і нові покоління щасливої дітвори. У барвах осені намистом чепуриться горобина. Я вітаюся із містом, де усі моя родина. Річка хвилю намалює, небо хмарами вмива, рідний край, його люблю я, пісню виплету слова. Ніжно горнеться алея тополиним перевеслом. Я росту разом із нею і вінки сплітаю з весен. Мить гортається на вітті, заколисана роками. Місто краще в цілім світі заквітчалося піснями. Ми низько вклоняємось за звитягу усім нашим захисникам, завдяки кому можемо сьогодні відзначати цей ювілей. І з шаною схиляємо голови у пам'ять про подвиг тих воїнів-співгородян, котрі стали нашими янголами-охоронцями. Все буде Україна! Квітуй наше місто у мелодії своєї неодмінно щасливої долі. Із золотим ювілеєм, Новодністровськ! А з нагоди Дня нашого міста із вами була я, Інна Гончар, зі своєю авторською програмою «Окрилене слово». До нових зустрічей в ефірі Новодністровського радіо на хвилі сто два і три.
Окрилене слово. Авторська програма Інни Гончар.